Шановні депутати та запрошені, сьогодні важкий для України час. Народ доводить знов і знов, що ми незламні, ми боремося і перемагаємо на різних полях бою. Підтвердженням цього є перемога нашої учениці, вихованки дитячо-юнацької спортивної школи Анни Горносталь на чемпіонаті України з боксу серед учнів десятих-одинадцятих року народження, який проходив з четвертого по дев'яте березня у місті Білій Церкві. В змаганнях взяли участь понад двісті п'ятдесят учасників з усіх куточків України. Наша талановита спортсменка гідно провела свої поєдинки та стала чемпіонкою України з боксу серед дівчат вагової категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів. Тож від імені всієї громади, від депутатів селищної ради, від себе особисто вітаємо тебе, Аню, з твоєю важливою перемогою. Нехай цей чемпіонський успіх буде лише початком твого великого спортивного шляху. Хочу подякувати, дійсно я тебе вірив і всім говорив, що Аня в нас переможе. Повірте мені, вона виграє чемпіонат України. Це свідки нашої селищної ради.